Привіт-привіт усім малятам! Сьогодні в творчу майстерню Антошка завітає гість незвичайний, а таємничий та загадковий. Але спочатку послухайте загадку про нього. Не птах, ні звір, щось змішане, а спить завжди підвішене. В темну ніч літає, а вдень дрімає. То хто ж це? Відгадали? Та це ж кажан. Так, це кажан. Він мешкає в печерах, дуплах, на горищах. Вдень спить, а вночі ловить комах. І сьогодні кожен з вас зробить свого кажанчика. А щоб все вдалося, підготуємо пальчики до роботи. Пальчикова гра «Вправні пальчики». Що вміють пальчики робити? Швидко й весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати. Молодці, малята! А ось і наш кажанчик. Він живе в лісі, в дуплі старого дуба. І йому там сумно. А ми зробимо для нього друга. Нам знадобиться чорний кольоровий папір, ножиці, серветка, стаканчик з водичкою, пензлик, а також фарби білого, чорного та рожевого кольору. Відрізану смужку потрібно ось так зав'язати. Маркером намалюємо крила. По намічених лініях виріжемо.
А тепер намалюємо йому білою фарбою очі, ротик та зубки. Рожевою щічки. Молодці, малята! Тепер не тільки у кажанчика буде друг, а й у вас буде у кожного свій маленький чорний кажан. Тож до нових зустрічей, малята, в творчій майстерні Антошка. Бажаємо вам успіхів!